Вітаю вас на 25-му уроці інформатики для 2 класу. Тема уроку «Алгоритми в нашому житті». Сьогодні на уроці ви з'ясуєте, які алгоритми ви виконуєте в повсякденному житті, дізнаєтесь, як подаються алгоритми, та навчитеся виконувати алгоритми, які подано різними способами. Щодня ти виконуєш багато різних алгоритмів. Наприклад, алгоритми переходу вулиці, прибирання кімнати, виконання домашнього завдання тощо. У повсякденному житті люди зазвичай подають команди алгоритму за допомогою слів. Такий спосіб подання алгоритмів називають словесним. Часто для кращого сприйняття алгоритми подають у вигляді малюнків або схем. Такий спосіб називають графічним способом подання алгоритмів. Розглянь малюнки. Виконання якого алгоритму на них зображено. Хто є виконавцем алгоритму? Та подай цей алгоритм у словесному вигляді. Напевно, ти доглядаєш за своїм одягом, взуттям, домашніми тваринами, рослинами. При цьому ти дієш за певним алгоритмом. Розглянемо алгоритм пришивання гудзика. Крок перший. Розташуй гудзик на тканині. Крок другий. Просунь голку з ниткою крізь тканину та один отвір у гудзику. Крок третій. Протягни голку з ниткою в інший отвір і крізь тканину. Крок четвертий. Повтори дії 2 та 3 кілька разів. Крок п'ятий. Зроби кілька стіпків, щоб закріпити нитку. Крок шостий. Обріж нитку. З якими ще алгоритмами ти зустрічаєшся в повсякденному житті? Як вони подаються? Навчаючись у школі, ти вже виконуєш різні алгоритми. Розглянь наведені алгоритми, у який спосіб їх подано. На яких уроках ти можеш виконувати такі алгоритми. Алгоритм малювання бджілки подано у графічний спосіб. Використовувати його можна на уроках малювання. Алгоритм вмикання комп'ютера подано за допомогою словесного способу. Виконати його можна на уроках інформатики. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Згадай, які алгоритми ти виконуєш на уроках. Поміркуй, чи можна вважати меню алгоритмом. А зараз перейдемо до цікавинки. А чи знаєш ти, що існують автомати, які продають олівці, цукерки, іграшки і навіть зубні щітки? Усі такі автоматичні пристрої працюють за певними послідовностями дій або за певними алгоритмами.
За можливості виконай завдання "Працюємо за комп'ютером" на сторінці 68. Створи в графічному редакторі ескіз квіткової композиції за зразком або за власним задумом. Запусти графічний редактор. В групі "Інструменти" вибери інструмент олівець і налаштуй його. Намалюй гілочку та пелюстки квітів. Далі у групі "Фігури" вибери інструмент овал. Намалюй кружечки в місцях розташування ґудзиків. Дякую за увагу! До наступного уроку!